Ось так зараз виглядає Запорізький дуб. Славетний, могутній. Але, на жаль, все має свій початок і все має своє закінчення. Дуб засох, остання гілка впала цього року. А тепер лишився тільки засохлий стовбур. Тьмяне нагадування потужності, величі дуба. Але поряд з ним ростуть його нащадки. Ось молоді дуби. Це ще малюки в порівнянні з ним, бо цьому дубу було 600 років, а цим дубам може там 70-80 років. Не більше. Ось такий дуб 600-річний. І ось дивіться, богомольчик такий. Милується запорізьким дубом теж. Точніше, його рештками, але природа тут теж гарна, і дуби молоді проростають, колись теж стануть такими потужними, як їхній прадід або дід.